Всім привіт! А, так, сьогодні чарівний день, е, чарівний момент взагалі в мене, тому що я відвезла меншу, е, старшу дитину відвезла в садочок, меншу дитину дала на прогулянку няні, і в мене є святий золотий час з собою. Ось його частинку хочу присвятити тому, щоб зняти щось новеньке отут для вас. Отже, е, так, я паралельно буду собі робити якісь процеси і розповідати спочатку чуть-чуть, що в мене в житті відбувається, а потім перейду до діла. Так, зволожую кремчиком трошечки собі руки, щоб у мене була красива кутикула, я недавно зробила манікюр, щоб він виглядав свіженьким. Підфарбую трошечки губи, і я думаю, що піду собі зараз трошки в Республіку Саду, це гарний заклад недалеко від мого дому. І посиджу собі в тиші, трошечки поструктурую плани, по... попишу в записнику, моя улюблена медитація. Хочеться мені сьогодні поділитися, я вже трошечки записала такий коротенький рілс на, в Інстаграм, побачимо, це взагалі перший мій буде такий рілс розмовний. Багато всього нового зараз я роблю. І про те, з чого варто розпочинати роботу над проектом на етапі його такого створення, коли у вас тільки з'явилася ідея, коли ви зловили багато натхнення, енергії, хочеться все і відразу, красиво, масштабно, так як ви собі це уявили, куди йти і що з цим всім робити. Отже, дивіться, все залежить від того, від вашої вихідної точки, де ви знаходитеся зараз, тому що я не завжди знаю, хто мене дивиться і як ви мислите. Якщо ви ніколи до цього моменту не створювали жоден проект і не маєте розуміння взагалі так загалом процесів, то я рекомендую вам не витрачати кошти на якийсь грандіозний брендинг, не йти в модні агентства, до модних спеціалістів і не орендувати величезний простір, брендувати <laughs> все на світі, всі носії, тому що ви ще не знаєте, як це спрацює, як ринок відгукнеться на ваш продукт. Я б рекомендувала ці всі кошти, цю всю вашу енергію спрямувати у розвиток вас, вашого продукту і ваше розуміння та відчуття ринку. Це от таке ключове, щоб ви напрацювали, зрозуміли, працює, не працює, могли видозмінити. Можете зробити собі якесь там найпростіше шрифтове лого. Якщо потрібна з цим допомога, приходьте до мене на якусь таку дуже мінімальну вступну консультацію. Зараз я розділила собі зараз два, дві, два типи роботи є зі мною. Маленька консультація там година-півтори і велика робота над бренд-платформою, Д Н К бренду, те, чим я найбільше люблю працювати. Ну, зі всім люблю працювати, просто це от моя улюблена частина. Я зараз відкинула частину івентів та якихось таких, не знаю, трохи я йшла у івенти приспаки, але зараз я залишила оце ядро, воно мені найбільше подобається. Ага, робите просте лого, тестуєте, Міняєте упаковку, міняєте, пробуєте, вкладаєте в перформанс-маркетинг, йдете в таргет, пропонуєте друзям. Все, все, що можливо для того, щоб ви, ви, ви відтестували продукт і зрозуміли його серединку. Як це, це якщо ви ніколи нічого не робили. Якщо у вас вже є досвід, наприклад, і це вже ви вже напрацювали, або ви хочете ребрендинг зробити, і ви відчуваєте, що ви на етапі змін, і потрібно це все якось красиво відобразити назовні, тоді можна працювати над таким цілісним баченням, як я це бачу, та чи це має бути спочатку лого і айдентика, чи це архітектурна форма. Е, Основна така моя думка, з що я сьогодні хочу поділитися. Дивіться, спочатку я рекомендую почати з центральної ідеї. Те, з чим я працюю з проектами, ми формуємо такий міцний фундамент, ядро, сильне Д Н К, від якого далі, та, це така от серединка, на неї все далі нашаровується. Далі я би після цього пропрацювання, де ми складаємо місію, візію, цінності, сенси, мудборд, все чітко те, що вас відображає, як це потім може лягти у айдентику. Ми підбираємо з вами там кольори, головні, додаткові, якісь, можливо, вигадуємо, як це буде передано в візуалі, можливо, це будуть якісь деталі, можливо, це буде якась, якийсь певний тип зйомки чи тип фото, якихось ракурсів. Ну, все залежить від, від центральної, від концепції, від центральної ідеї. І далі ми рухаємося в графічний дизайн. А як це, якщо у вас буде символ, та про що буде цей символ, або якщо це просто шрифт, то який він, витончений, чи він масивний, чи він різний, чи, чи він похилений. Ну, тобто там варіацій може бути дуже багато. Який характер, яка ідентичність цього бренду у його відображенні. І пізніше, там ще там ми допрацьовуємо якісь ідеї носіїв, можливо, якісь деталі, деталі, як це виглядає там у упакуванні, в якихось маленьких точках дотику, як ви це надсилаєте, як продукт клієнту, як він цим користується, там можна багато продумати. Ось, і далі вже, якщо ви це плануєте робити в офлайн, переносити в офлайн, робити з цього якийсь, якусь форму, тоді треба також відштовхуватися від цієї центральної ідеї. Це от мене на ці роздуми наштовхнуло опитування, в сторіс я переглядала, було опитування два типи фасаду, і мені і потрібно було вибрати, який більше личить під, я уточнила якраз, що це таке, це під б'юті простір, там салон одягу, і потрібно було вибрати такий фасад чи такий. І я от зависла в цьому місці, тому що я зрозуміла, що е, просто озвучити як е, салон одягу чи сегмент б'юті надто вузько, надто мало інформації для того, щоб визначити, та, чи це, що, що, що буде краще личити. Тому що, дивіться, якщо взяти fashion, якщо це там та салон одягу так звучить ніби Салон одягу. Якщо це фешн-індустрія, то потрібно розуміти, чи це Рік Овенс, наприклад, і, і там все чорне, <laughs> і там все таке дуже на контрастах, чи це Лоеве, де все креативно, де крафт. Це зовсім дві різні історії. І залежно від того, яке ядро в центрі бренду, що там у цінностях, що має бути передано, від цього залежить, як це буде виглядати візуально, коли ви заходите в простір. Можливо, там буде якась ціла стіна в якомусь одному кольорі, можливо, там буде, якщо у вас є символ і він щось означає, можливо, це буде якась об'ємна форма, яка продовжувати цю центральну ідею, можливо, там будуть якісь деталі. Дуже багато а, залежить від а, цієї роботи, яку я створюю, як я пропрацьовую цю ідентичність, що ми знайдемо, яке це, як це відображає вас, як це відображає а, суть того, що ви заклали у цей проект, що там є важливого людям, як це вони будуть зчитувати. Оці от речі дуже важливі. Я сподіваюся, що ця інформація буде для вас корисною. Напевно, ще так ще підсумую, та робимо просте шрифтове лого. І не заморочуємося, просто тестуємо, витрачаємо кошти на дослідження, на ріст і розвиток продукту і себе разом з ним. Або, якщо у вас вже є досвід, хоча це не заперечує одне з одним, бо якщо у вас нова ніша або новий продукт, новий ринок, все одно вам потрібно відтестувати. І на етапі такої готовності, коли ви вже зрозуміли, считали, сформували, тоді можна працювати цим ядром, тоді графічний дизайн, тоді архітектура. Гарного всім дня! Я не договорила, <laughs> забула нафарбувати губи. У мене нова помада, ось така Chanel у відтінку Boy п'ятдесят чотири, вона така дуже нюдова, дуже акуратна, дуже такий ніжний, акуратний макіяж губ. Ось, але я ніколи практично не використовую лише одну помаду в макіяжі. Я практично завжди, не знаю, вже дуже-дуже багато років, чомусь мені найкраще під це личить помада Inglot. Там такий я зазвичай можу знайти такий рожевий холодний підтон, і я завжди на центр губ додаю ще а, ось такий а, світло-рожевий холодний відтінок. І в мене виходить чомусь завжди з цим таким рожевим холодним підтоном а, додатковим, мені так малюнок виходить найгармонійніше. Ось все, я побігла жити цей день. А, якщо у вас є будь-які питання, зможете писати мені в Директ в Інстаграм або в коментарях тут. Все найгарнішого всім дня!
Так, беру вас з собою. Ой, як сонечко гарно підсвічує. Ну, влог так влог. Додам сюди трошки такого живого, бо мені багато бракує живості в такому форматі. Перейдемо швиденько до.
Тому що всі ніби так, як сідають, одразу розповідають багато, а мені хочеться додавати такого лайву. Серпневий гарний день, небагато часу залишилося до кінця літа. Улюблений мій час. Можу про це годинами розповідати, як це красиво, як це красиво живеться. Така вже легка прохолода в повітрі, листочки починають падати. Гарно. Ось я з собою взяла комп'ютер, взяла з собою дві тисячі записників. Один <laughs> з моїх проєктів, який, <laughs> не знаю, колись обов'язково все зроблю. Знаєте, я зробила собі цю паузу, коли я думала визначити щось одне, і зрозуміла, що ніщо з цього я не можу ніби як викреслити, бо це все є, просто е, потрібно його роз... дати йому розтя... дати йому пріоритетність і розтяжку в часі, щоб я могла кожну з своїх ідей, хотінь реалізувати в її такому повному потенціалі. О, дивіться, тут так гарно. Люблю цю частинку. Тут так спокійно, немає майже людей. М-м, зараз подивимося, що там за столиками буде відбуватися, але переважно там а, дуже спокійно, дуже тихо. А, люблю там а, м, трошечки собі сидіти своїми думками. Деколи просто на оцій лавочці сиджу а, і собі просто пишу а, свої думки, спостерігаю думки. Ой.
В цій частині я ще хочу дорозкрити ширше на прикладі кейсу всі ті думки, якими я ділилася стосовно, з чого ми розпочинаємо, з графічного дизайну чи дизайну інтер'єрів. Це я хочу сьогодні розповісти про кейс, про бренд, який я дуже люблю, клієнтом якого я є вже дуже давно, кілька років, люблю його дуже сильно. Це ODE Beauty Space, це б'юті-простір у Львові, засновницями якого є Ярина і Віка. І мені хочеться сьогодні поділитися своїми думками з приводу того, чому я їхнім клієнтом і чому я звертаю увагу, що в них такого унікального і чим вони захопили моє сердечко. Тут зараз трошечки ширше розкриємо. Отже, дивіться, Оде, що їх відрізняє? Взагалі, я почну, напевно, так. Як я стала вперше клієнтом Оде, як я про них дізналася, я ще Прийшла до них, коли їх було троє співзасновниць. Я прийшла на стрижку до Наталі Проць. До речі, її до, до, до цього часу я є її клієнтом, тому що якщо мені щось дуже подобається, сервіс, людина, взаємодія, як я себе відчуваю, користуючись цим сервісом чи послугою, я з цим залишаюся дуже надовго. Ось, і коли я прийшла туди вперше, це було в них ще приміщення на Наливайка, попередній їхній простір. І, і це теж була та сама концепція, просто вона ще була там, ну, на таких початках, а зараз вона вже така більш ширше, ширше розкрита. А, ти не заходиш у, до Оде як у таке типове фасадне приміщення, як всі уявляють собі салон краси. В тебе одразу є інший досвід, а, як клі-, як, та точки дотику клієнта, такий клієнтський шлях, він одразу інший, коли ти є клієнтом Оде. Тому що е, їхній простір, він більше такий нішевий, закритий, камерний. Потрібно е, зайти у будинок, піднятися сходами, зайти це як, як у квартиру. Зараз Оде знаходяться на Франка у дуже красивому старому австрійському будинку. І, до речі, я ще додам сюди відео, тому що я знаю, що Ярина дуже цікавиться архітектурою Львова, і вони запросили м- викладачку Львівської політехніки, факультет, архітектурного факультету, таку відому, я, я чула про неї багато жінку, я знаю, що в неї прізвище Казанцева, і вони знімали таке, таке відео, не знаю, чи це інтерв'ю, чи це більше як документальне, про те, що відбувалося в цьому будинку, що було раніше, чому він такий красивий, якісь деталі, фрагменти. Це все дуже цікаво, я постараюся знайти його і додати сюди. Ось, і виходить, що їхня відмінність в тому, що ти потрапляєш у їхній простір вже по-іншому, ніж ти зазвичай відвідуєш салони краси. А коли я до них вперше прийшла от на стрижку до Наталії, я пам'ятаю, що я десь пересіклася з Яриною, ми десь просто там бачили одна одну, там, як я прийшла клієнт до іншого, на іншу послугу, ось, але коли десь я потім випадково зустріла Ярину, ем, пізніше, вже через деякий час, хоча ми не знайомі, вона помахала мені, ем, посміхнулася мені так щиро, і це якось мені дуже відгукнулося, така відкритість, щирість, така, і, і, і я просто це запам'ятала, мені це було якось дуже так приємно. І пізніше, коли я вже була клієнтом Оди, коли вони переїхали на Франка, я вже от з того часу є клієнтом Ярини і ходжу до неї на брови. Зараз не так часто, бо взагалі в концепції брів мені, напевно, більше подобається все-таки більш натуральніше, це раз. А по-друге, коли я приходжу, то в мене є якісь пріоритети, там нігті, волосся, і з бровами поки що <laughs> все окей, так як є. От, але я дуже люблю Ярину, дуже люблю до неї приходити. Дякую їм за те, що вони створили такий простір, в який мені хочеться повертатися. І це дуже цінно. От, тобто, дивіться, що я хочу підсвітити цим, що е, Оде, їхня ідентичність в інтер'єрі, вона теж продовжує їхню концепцію. Тобто, маючи концепцією б'юті-простору Львова, маючи айдентику, яка відповідає тому, що закладено зсередини там в кольорах, бо оди такий оливковий, бежевий, крафт, такий дуже натуральний, воно все дуже органічно лягає йому в простір. І у інтер'єрі у них це все продовжено у, у всіх деталях. Тобто, дивіться, чому я люблю приходити в Оду. Мені там дуже добре в плані, тобто я знаю, що там завжди будуть професійні майстри, це будуть якісно надані послуги, тобто це така база, яка точно закрита. І окрім цього, великим таким, як не то, не те, щоб бонусом, але це просто моє відчуття там, мені там дуже естетично, дуже красиво, я себе там дуже добре почуваю, я там відпочиваю. А, мені дуже подобаються всі деталі, мені подобається, як, е, яка це красива квартира, який там старий е, паркет, п'єци, красиві штори. Колись я ходила на брови до Ярини, і вона розповідала мені про те, що, ну, тобто, розумієте, якщо ви заїжджаєте комерційно, і це дуже так прораховано, ви вішаєте будь-які штори чи будь-які тюлі, і вам, ну, в принципі, базово закрито. Але коли ви відштовхуєтеся від свого якогось такого центру, від того, що вам хочеться, ви вибираєте те, що вам дуже близьке, бо ви, ви для людей робите як для себе. І, і це зчитується, і людям це теж відгукується. Вони помічають цю красу, цю естетику в цих деталях, а ці штори, вони офіге-, офігенські, вони такі важкі, кольору шампанського. Я вважаю, що це велика частина ідентичності Оди, коли ти зчитуєш їхній простір, в тому числі серед різної кількості носіїв. Ось. Там дуже красиво перебувати. І от оцим всім простором, як у них там легенько забрендовано, яка у них музика, як ти себе відчуваєш, який запах, як до тебе звертається майстер, як, як тобі посміхається адмін. Коли це, коли це все отак широко і в комплексі, видно, що цей бренд пропрацьований дуже цілісно. А, і ще те, що я помічаю завжди, що це завжди класні дівчата. Тобто навіть таке неформальне ком'юніті, ти, ти коли десь з кимось пересікаєшся і знаєш, о, а ти теж ходиш в Оде, і тобто ти знаєш, це точно класна дівчина. Тобто вони зібрали дуже таке м, красиве коло жінок і дівчат Львова, об'єднавши це таким автентичним, дуже красивим атмосферним б'юті-простором. От. За це я дівчатам дуже велике дякую, люблю їх сильно і знаю, що зараз я буваю на <laughs> в рази рідше, ніж мені би цього хотілося, але від того не менш сильно я люблю цей простір і їхню команду. Ось, я сподіваюся, що ця інформація вам трішечки ширше підсвітила те, що я хотіла донести, ідентичність бренду через концепцію, через інтер'єр, через графіку і як це все працює як одна система.
Тобто я взагалі планую тут висвітляти не тільки ті кейси, з якими я працювала, а, а, а ті кейси, які мені просто здаються такими еталонними, те, на що я звертаю увагу і те, що мені відгукується, а тим більше, коли я є клієнтом таких проєктів, хочеться багато про це розповідати, бо коли люди вкладають свою, свою працю, свою енергію в щось, і це стає таким красивим, автентичним простором, хочеться, щоб ще більше людей ставали їхніми клієнтами, щоб вони ще краще, стрімкіше в своєму темпі, звичайно, розвивалися, і це приносило їм результат як для себе, як якась така момент своєї реалізації, і також це було співвідносно в доходах і в результатах, які цілі вони перед собою ставлять, тому що це проект в тому числі комерційний, і я, будучи їхнім клієнтом, завжди готова їх рекомендувати всім своїм подругам чи знайомим, і в тому навіть форматі, в якому зараз я веду цей YouTube, хочеться також це підсвітити і показати, як можна робити проекти автентично. Дякую всім за увагу і бажаю вам найгарнішого дня.